Привіт! Вітаю тебе у блозі «Не косметолог, а лікар». Мене звуть Яна Токар, я експерт ін'єкційної медицини міжнародного рівня, доктор медичних наук. І в рамках цього блогу я експертно руйную міфи косметології, розповідаю, де хайпові процедури, як вони впливають на твоє здоров'я, чи варто їх робити, чи ні. Ну, звісно, вибір за тобою, я тільки надаю інформацію. Але я нарешті розкажу тобі про правдиву косметологію без реклами та без маркетингу. Теми для обговорень я обираю на підставі ваших запитань та звернень. Зараз я це роблю в рамках мого блогу в Інстаграм. Переходь, підписуйся, читай, там дуже багато цікавого. Подивися збережені highlights «Побрехеньки», «Побрехеньки 2», «Красива до смерті». Там дуже багато цікавої інформації, де я вже розкрила міфи косметології. Але моя аудиторія зростає, її запит та цікавість зростає. Тому довелося виходити за рамки Інстаграму і переходити в Ютуб. Ну що ж, спробуємо? Так, я лікар, але зараз я твоя подруга в світі б'юті, з якою можна просто потеревенити, поспілкуватися, подискутувати, якщо ти не згоден чи не згодна з моїми твердженнями. Я завжди відкрита до адекватного інтелектуального спілкування. Давай з тобою домовимося, на кожну нашу з тобою таку зустріч будемо з тобою обирати drink of choice, да? Або напій нашої зустрічі. У мене сьогодні це просто вода, а ти обирай, що любиш ти. Чай, кава, матча, компот, я не знаю, напиши, що любиш ти. А за допомогою цих відео будеш дізнаватися, що люблю я. Ну що ж, напій готовий? Поїхали говорити про тему, яка зараз шумить з кожного інстаграм-аккаунта сумнівного косметолога. Точка голоду. Точка голоду – чергова модна процедура без ефекту чи дійсно спасіння в лікуванні ожиріння. Методика дії на якісь функції в організмі через точки прийшла до нас з древнього Китаю і називається акупунктура. Перші тексти про акупунктуру датуються ще за 2500 років до нашої ери. А за деякими джерелами цій науці чи то 200, чи то 300 тисяч років. Різні джерела дають різну інформацію. Це аж ніяк не дискредитує цю методику, але, ну, реально, могли б вже обрати якусь одну дату і дотримуватись її, щоб все було вірно, ну, чесне слово. Варто зауважити, що акупунктура досі являється найпопулярнішою методикою піклування про своє здоров'я та лікування у Китаї.
Багато жителів Китаю досі відмовляються від надбань сучасної медицини і довіряють більше акупунктурі, і в цій країні досить багато довгожителів. Проте важливо зазначити, що акупунктура – це форма альтернативної медицини і ключовий компонент традиційної китайської медицини. І базується вона на введенні тонких голочок під шкіру, вимагає дуже довгого навчання. І дійсно вмілі майстри цієї справи – це спеціалісти з десятилітньою практикою, а не просто власники дипломів. Прямо зараз пропоную тобі експеримент. Зупини це відео, постав його на паузу і просто відкрий Google, введи в запиті акупунктурні точки. І подивись, що тобі видасть Google. Давай, зроби це, спробуй. Ну що? Що тобі видав Google? Так, там повний перелік усіх акупунктурних точок. При великому бажанні зберегли розмітку і почали практикувати. Ну, принаймні, так би зробили сучасні інстакосметологи. А хоча, чому б зробили б? Вони так і зробили. Точка голоду. Новомодна процедура, хайпова реклама, купа обіцянок і ніякого підтвердження, що ця методика працює. Окрім скрінів повідомлень від пацієнтів з захопленими відгуками, які ніяк не перевіряються на справжність. Можна самому собі таке настрочити з лівих акаунтів або друзів попросити. Саме тому зараз, якщо я виставляю якісь відгуки зі своїх навчань лікарів в інстаграмі, я відмічаю цих лікарів, щоб було видно, що це живі люди, а не просто проплачені коментарі або сфальсифіковані. Якщо ж говорити про точку голоду, то ефективність невідома. Ну, не шкодить і на тому слава Богу. Давайте ж розберемося, що ж таке ця новомодна процедура «точка голоду». Але спочатку давайте повернемося на 30 років назад. СРСР вже розпався, але процедура постановки золотої сережки у вухо захопила весь пострадянський простір. Ось так виглядала золота сережка. Не ця. І не ця. Ось ця. Вона навіть мала назву за автором «Золота сережка Мухіна» і обіцяла, що, як ви думаєте, схуднення. Тому що базувалася постановка цієї сережки саме на методиці акупунктури, і автор обіцяв, що після постановки золотої сережки відбудеться дія на точку голоду та на точку спраги, і пацієнти почнуть худнути і більше пити води. В гонитві за швидким та ефективним схудненням ці сережки ставили всюди. Була це досить коштовна процедура. До речі, звідки я знаю точно? Тому що колись моя близька родичка повелась на цю сережку. Ніякого ефекту вона не отримала, окрім того, що наша і так незаможня родина тоді збідніла на кругленьку суму. Ось так легко та просто, подіявши на болі жінок і запакувавши все в маркетингову обгортку якусь процедуру в зрозумілій людині формі, і продають масовий продукт.
Це ж було вже.
З точки зору маркетингу, щоб продати якийсь продукт, потрібно зачепити біль людини. А яка біль кожної жінки? Це старіння та схуднення. Це дві речі, з якими жінки намагаються вести боротьбу. Ну, принаймні, кожна жінка хоча б раз сиділа в житті на дієті. Ну, або ще посидить, якщо її час ще не прийшов. Тому що жінка – це супер залежна гормональна станція. Гормони в нас змінюються протягом життя дуже і дуже інтенсивне. Ось і тоді, на початку 90-х, подіявши на біль надмірної ваги, зробили маркетинговий продукт «Золота сережка Мухіна» для схуднення. Активний продаж цієї процедури тривав близько 2 років. За цей період зібралася вже критична маса пацієнтів, яка один одному передавала, що процедура не дієва, не допомагає і продавати вже не було кому. І весь цей галас стих і зник в нікуди. І більше вона не виконувалась. Дія на точки голоду та спраги залишилася виключно в рамках акупунктурних центрів і в кабінетах відповідних спеціалістів. Ми всі з вами знаємо, що мода циклічна і, на жаль, в естетичній медицині також мода присутня. І ось пройшло 30 років і реанімували популярну колись процедуру.
Oh, oh, here I come. Oh, here I come.
Але тепер вже не сережками, а з використанням ботулотоксину. Естетична ж медицина б'є всі рекорди за продажами, індустрія медичного естетичного бізнесу зростає з кожним роком, а болі в жінок не змінюється. То давайте ж будемо бити знову і знову в ті самі ворота. Ну, навіщо вигадувати щось нове, якщо старе нормально приносить гроші? Тим паче, що прийшла нова хвиля жінок, вірніше, виросла нова хвиля жінок, яка ніколи не чула про золоту сережку Мухіна і готова віддавати своє тіло експериментам. Чому я кажу експериментам? Ну, тому що дана процедура не описана в жодній медичній літературі, не має наукових досліджень і навіть не має клінічно підтвердженої ефективності. Тому так, це експерименти. Якщо жінці не вдається схуднути, то це не проблема в гормонах. Це проблема не в метаболізмі, це проблема не в тому, що вона мало рухається і вона споживає більше калоражу, ніж витрачає. Ні, ні, ні. Це проблема в тому, що в неї не активована точка голоду і спраги. Точно, бінго, дійсно! Все, секрет розгаданий, більше не буде в цьому світі людей з ожирінням. <laughs> Ось тільки виникає ще одне запитання. Дивіться, ми вже всі знаємо, що ботулотоксин блокує. Коли ми його вводимо в м'язи на чолі, він блокує проведення нервово-м'язевого імпульсу і зникають зморшки. Правильно? Тобто, за цією логікою, якщо ми ін'єктуємо ботулотоксин в точку голоду і точку спраги, значить він блокує голод і блокує спрагу. Але ж реклама нам обіцяє, що голод заблокується, а спрага навпаки стане більша. А може, це якийсь новий ботулотоксин придумали, який такий розумний і вибірково діє, в одній точці він блокує, а в іншій просто активує.
Хоча точка знаходиться всього через декілька міліметрів. Точно. Ні. Це перше запитання, яке постає в мене саме в рамках оцінки цієї методики з точки зору медицини. Давайте перейдемо до другого запитання, як же знайти ці точки? Ну, по-перше, коли я зацікавилась вивченням цього питання, я продивилася декілька навчань, а також поспілкувалася вже зі спеціалістами, які виконують цю процедуру. І от що було цікаво. Техніки знаходження цих точок, як і дозування в ці точки, були різними у різних спеціалістів. <laughs> То все ж таки, яка розмітка правильно виходить? А тепер скажу вам ще більше. Орієнтуватись на розмітку неможливо в питанні правильної діагностики або акупунктурної точки. Тому що в акупунктурі, якщо ми говоримо реально про цей вид нетрадиційної медицини, є таке поняття, як індивідуальний вимір відстані цуні. Вибачте мене носій китайської мови, якщо я сказала це з якимось диким акцентом, але я дуже старалась повторити інтонацію з Google-перекладача. Цуні – це коли власними пальцями людини відміряються відстані на її тілі, тому що пропорції у нас всіх з вами різні і не може бути єдиної розмітки для всіх. Ну, принаймні, ми з вами різного зросту, різної ваги, різної комплекції. Також у нас можуть бути різні пропорції. Давайте чесно, є люди, в яких ноги довші за тулуб, є в яких тулуб довший за ноги, є в яких рівні пропорції, є в яких голова маленька, є в яких велика. Ну, ви зрозуміли, про що я. Тобто, власними пальцями людини вимірюються відстані в пошуку її точок. Мій палець вам точно не підійде. О, а ще є точка Гуань-Юань, яка знаходиться на животі, і в справжній акупунктурі задіюють і її в комплексі, а з ботоксом виходить не потрібно. Я ж кажу вам, слухайте, якийсь інтуїтивний препарат виходить. Хоча в мережі гуляють і такі відео, де колять ботокс в живіт, і нитки ставлять для схуднення. От, правда, не зрозуміло, куди і навіщо, бо там, куди зараз ставлять нитку, точок голоду немає. О, забула вам сказати, і на руці, і на нозі також є точки голоду. Давайте колоти і їх. Справжній рефлексотерапевт ніколи не працює з однією чи двома точками. Він працює з меридіанами людини. Акупунктура – це ціла філософія, а не гра у дартс. О, згадала, ще краще. Давайте зробимо ботулотоксином тонку талію. А що? Фінансово це буде набагато краще для спеціалістів, до речі. Там більше одиниць потрібно. А ще є процедура ботоксу у шлунок. Забула вам про неї розказати. Вартість процедури близько 1000 євро, ефект не гарантований. Ну класно ж! Правда, виконується вона виключно за допомогою ендоскопу, і косметологи не можуть це виконувати. Фух, хоч десь пронесло. Проте це не вберігає від ускладнень. За повідомленням телеканалу CNN Turk, 46-річна громадянка Туркменістану Айлар Корханова померла внаслідок перевищення дози ботулотоксину під час операції по введенню ботоксу у шлунок. Це трапилось 24 березня 2023 року в приватній лікарні в районі Тузла провінції Стамбула. Двоє лікарів були затримані після судово-медичної експертизи.
Також CNN Turk сповіщає, що інші пацієнти звернулися в різні лікарні Турції з симптомами подвоєння в очах, нудоти та підвищення артеріального тиску. Йой! Жінка – це емоційно нестабільний індивід. І це зараз не дискримінація за статевою ознакою. Я сама жінка. Жінці потрібні почуття, емоції. І в жінок, які піддаються навіюванню, це діє. Бо до цієї процедури додається ще додаток з обов'язковим харчуванням. І там звичне правильне трьохразове харчування без мучного, солодкого, жирного, копченого і застереженням не їсти після 18-ї. От лиш нюанс, якщо людина дійсно буде дотримуватись такого харчування, вона схудне. І тоді дійсно процедура «точка голоду» працює. А хто не дотримувався рекомендації, ну то вибачте, ви дорослі люди, ви самі несете відповідальність за те, що процедура не спрацювала.
В усьому винні бобри.
Запитання номер 3. Так а скільки колоти? Так само, як розмітки різні у всіх, так і само дозування. Деякі школи кажуть, що треба вводити по одній міжнародній одиниці ботулотоксину в кожну точку підшкірно. Інші кажуть, що по дві міжнародні одиниці. Ще є варіант введення дві міжнародні одиниці на глибину 4 мм. То таки папульно чи на глибину 4 мм. Незрозуміло. Ось така історія вийшла. Вибачайте, в моєму блозі не буде рожевих поні, які живуть на веселці і какають метеликами.
In my world, everyone's a pony, and they all eat rainbows and poop butterflies.
That's beautiful, Katie.
Тут тільки здоровий медичний глузд, факт-чекінг, пояснення і надання інформації. Робити таку процедуру чи ні – вибір за вами. Але давайте називати її правильно. Точка багатства. Виконуючи цю процедуру, ви збагачуєте гаманець спеціаліста, який вам її виконує. І на сам кінець у мене для вас є абсолютно безкоштовна, суперкрута нова процедура «Точка розуму». Підписуйся на мій канал і отримай безпечну інформацію, яка вбереже твій гаманець та здоров'я. І це без ін'єкцій та болю, до речі. Пиши в коментарях запитання, які теми тебе цікавлять, і давай спілкуватися.